Сварки між мамою та донькою – то є пересічне явище. Та чи почнуть вони краще розумітися, якщо раптом поміняються тілами? Любі, я вдома. Що трапилося зі світлом? І звідки в нас ці екзотичні квіти? Джуліє, Мері, доню, йди но до мами, матуся тебе нагодує. Агу, агу. Дівчатка, що з вами? З поверненням, любий. Ні, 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 цього геть не може бути. У що я вдягнений? Ух, це був лише сон. Досить з мене фантастики на сьогодні. Ммм, доброго мені ранку. Поки ніхто не бачить, влаштую собі суперсолодкий сніданок. <laughs> Так, забагато шоколадних цукерок не буває. Додам ще й шоколадний батончик. Донька в тілі мами вирішила влаштувати собі сніданок у стилі фабрики Віллі Вонки. І залю усе газованими напоями. Оце я розумію, поживний сніданок. Чи ти вирішила усі собі зуби попсувати? Так не годиться. Отакої, хоча б зефірка залишилася. Ось корисний, багатий на вітаміни сніданок. Пхе, гидота! Ти хоча б спробуй, потім ще добавки попросиш. Оце навряд чи. Пані Мітчелл у тілі Мері слід зібратися до коледжу. Це буде складно, адже мама не поділяє вподобань доньки в одязі. Усе таке закоротке та відверте. Не можу знайти нічого пристойного. О, а це що за сукня? Так-так, начебто непогано. Гадаю, годиться. Мері також має нелегке завдання – вибрати образ на роботу. Так, це буде важко. Гаразд, побачимо, що тут у нас. Отакої, усе таке нудне. А що як підрізати цю сукню? Здається, дівчата не оцінили вибору одна одної. Чи ти не розумієш, що йдеш на роботу, а не в клуб? Зганьбиш мене перед колегами. Ти нічого не розумієш. І взагалі ти вдяглася, наче викладачка з математики. Увесь коледж глузуватиме. Я хочу татуювання на передпліччі у вигляді серця з ім'ям мого коханого.
Я така рада! О, так, це саме те, що я хотіла, дякую. Так, гол! Татку, привіт, я скучила. Що це? Трясця. Татуювання? Ти, либонь, з глузду з'їхала. Хто такий Ліам? Ти ж розумієш, що якщо це мама побачить, то нам обом буде непереливки. Сподіваюся, татуювання тимчасове. Зараз я його зітру. Воно перманентне. Нам, вочевидь, гаплик. Якби тато не намагався стерти татуювання, у нього це все одно не вийде. Ласкаво просимо до мого шоуруму. Ова, хочу це! Перепрошую, у вас не знайдеться чогось такого, як на цій світлині. Я б хотіла, щоб вона приміряла щось стриманіше. Зачекайте, важливий дзвінок. Ось, що думаєте? Це жахливо. Мені, йой, тобі зовсім не пасує. Іди вибери щось інше. Догодити мамі, яка сумісно ділова бізнес-леді, завдання не з легких, особливо коли шукаєш вбрання, що пасує до її тіла. Та чи ти знущаєшся з мене? Я знайшла таку цікаву річ, це тобі більше пасуватиме за якусь жалюгідну сіточку. Це ні за що. Поговоріть з нею, будь ласка. Пані, дайте шанс її вподобанням. Ви, вочевидь, не розумієте. Це їй не пасує. Мамма мія! Та зачекайте, я розрахуюсь. Ось цього має вистачити. До побачення. Ох, які дивакуваті жінки. О, розклад. Так, географія. А це, здається, шафка Мері. Серйозно, що це за галабурда? Геть не розуміється на хлопцях. Привіт, цукерочко. Лишенько, ходи но до мене, моя солоденька. Не в цьому житті. Агов, крихітко, ти чого? Бос спізнюється уже на п'ятнадцять хвилин. Дивно, вона завжди приходить вчасно. Тихо, вона вже тут. Усім привіт! Перепрошую за запізнення. Тож чим займемося? Ви маєте переглянути звіт за місяць. Нудьга шалена. Мері не цікава робота мами, тож вона запропонувала цікавіше заняття. Адже це ідеальний момент, аби прорекламувати свій TikTok. То що, як вам? Ну, це дуже незвичайно. Чудові рухи, повторюйте за мною. А це весело.
Сподіваюся, ви готові до сьогоднішнього іспиту з геометрії. У сенсі, ви ж не попереджали. О, іспит! Люблю іспити. Любиш, кажеш. Пані Мітчелл погано пам'ятає шкільну програму, тож вона вирішила, що за неї іспит вирішить хтось інший. Тримай но п'ять баксів і виріши тут усе за мене. Гроші! Я геть нічого не розумію. Раджу вам поквапитися, бо за п'ять хвилин ви повинні вже здати роботи. Давай мій бланк сюди, хутчіше. Хто це додумався розмалювати свій бланк? Агов, поглянь, я в будиночку, ге-ге. Що ж я накоїла? Ура, Роуз, ми отримали А! Егегей, це мій? Руденька, як тобі мої малюнки? Йой, відчепися від мене. Так, так, звісно ж, до побачення. Мері, проходь. Добрий день. А тепер скажи на мені, що це ти собі думаєш? Твоя успішність дорівнює нулю. Викликаю твоїх батьків до коледжу. Здається, мама в тілі доньки починає розуміти, як важко часом буває Мері в коледжі. Пані Мітчелл, ох, я такий радий вас бачити. Однак у мене геть не радісні новини про вашу доньку. Мері зовсім не хвилюють оцінки. Нумо, покажу вам її роботи. Я усе розумію. У неї постійно незадовільно. Байдуже. Пані Мітчелл! Ліам, я скучила. Пане Майерсе, рятуйте мене! Що тут коїться? Пані Мітчелл, на нас з вами чекає серйозна розмова. Із поверненням, як у коледжі, не питай. Ну, я приготую вам вечерю. Чудово, я так втомилася. Вона там що, зілля варить? Мені вже моторошно. Отак, готово. Смачного! То як вам? Ммм, смачно. Мамо, що скажеш? Знаєш, а непогано. Йой, щось мені зле. Мамо, що з тобою? Здається, мені треба в туалет. Тіло мами ще не гарантує маминих навичок приготування їжі. Оце так безлад вона мені тут влаштувала. Наведу чистоту тут. Що це? Фотоальбом?
Яке ж диво! А це її день народження. Ова, це що за світлина? Ми тут усі разом. Пані Мітчелл зрозуміла, що увесь цей час приділяла так мало уваги найголовнішому в її житті – родині, що за нею дуже сумує. Я страшенно помилялася. Робочі плани на завтра. Це усе не має значення. Я свій вибір зробила, мої любі. Готово. Пуньк. Мамо, віднесемо його батькові. Мої ж ви господині, на вигляд апетитно. Стривайте. Який же це святковий торт без свічок? Ось так значно краще. А тепер загадай бажання. Я хочу. Я у своєму тілі. Татусю, ти усе виправив. Я радий, мої ріднесенькі. Чи ви хотіли б помінятися тілами з кимось із батьків? Якщо так, то з ким саме? Пишіть відповіді в коментарях під цим відео. Чи сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!